Валерій Залужний може стати основним конкурентом Володимира Зеленського на президентських виборах. Про це пише Ер Бе Ка Україна. Водночас, наголошує видання, жоден досі офіційно не підтвердив свою участь у майбутніх перегонах. Журналісти припускають, <laughs> посол України у Великій Британії може свідомо, цитую, тримати мовчання, підживлюючи інтерес до власної персони. Кінець цитати.
Обговоримо це з Тарасом Загороднім, Загороднім, політехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо наживо на Суспільному.
Так, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, то будуть ті вибори чи не будуть, якщо будуть, коли і е, хто, хто які має шанси? Залужний і Зеленський з повідомлення Ер Бе Ка Україна. Ви можете з ними погодитися, можете висловити свою думку.
Ну, давайте так, якщо виходити зі всіх процедур, які потрібно дотримати для проведення виборчої кампанії, дай Боже, щоб вибори були навесні двадцять шостого року. І не виключено, що всі троє виборів, і президентські, і парламентські, і місцеві, скоріше за все. Це за умов, якщо, наприклад, війна в якомусь форматі припиняється, ну, там, я думаю, десь до осени цього року. А раніше я не бачу, як це можливо провести під час виборчого, ну, виборчу кампанію повноцінну під час е, е, військового стану.
Так, пане Тарасе, отже, щодо оцінки шансів кандидатів, Залужний може стати основним конкурентом Зеленського, вважає Ер Бе Ка. Як ви вважаєте?
Може, тому що Залужний вже не просто як політик, він вже є частиною національного міфу. Фактично вже став, ну, військовий, зрозуміла, довіра до війська. Я завжди, знаєте, в таких випадках говорю, подивіться, скільки пісень вже народ склав без рознарядки про Залужного, де згадується Залужний. Просто пробити по інтернету і здивуєтесь дійсності. Так, він, він над політиками, він міф, частина міфу, епосу навіть вже українського. Там, я, звичайно, не ідеалізую Залужного, я говорю, як воно є. А з міфом, ну, фактично неможливо боротися, це вам скаже будь-який політтехнолог.
А наскільки високі ці шанси?
Дуже високі.
Е, зрозуміло. А в Зеленського?
А це залежить від підсумків війни. Якщо, якщо Зеленському, ну, наприклад, я, наприклад, вважаю, що України після приходу адміністрації Трампа до влади різко зростають шанси отримати кордони дев'яносто першого року політичним шляхом, тому що зараз американці так будуть скрутити руки росіянам не через любов до України, а через захист власних національних інтересів. Це пов'язано в першу чергу з нафтами, з нафтою та газом, що ми можемо побачити великі перетрубації саме в Росії по сирійському сценарію. І тоді з'являються дуже великі шанси. Зараз, звичайно, на нього буде і негатив іти, який пов'язаний з будь-яким президентом, який знаходиться при владі. Це, ну, знов-таки залежить від підсумків війни. А якщо у Зеленський все ж таки доб'ється і виводу всіх військ і кордонів дев'яносто першого року, я вважаю, що у нього теж достатньо високі шанси, як би там не говорили його опоненти.
Так. І, пане Тарасе, буквально двадцять секунд. Як ви сказали, що припускаєте найраніше це весна двадцять шостого року, але до весни двадцять шостого року це ще більше року часу. А що підживлює розмови про вибори, які не вщухають?
Ну, давайте так, знаєте, у нас раз на півроку за ці три роки з'являються якісь люди на політичному ринку і починають говорити, що вибори будуть через півроку. <laughs> Хтось починає суетитися, починає складати списки, там якісь там активність проявляти, витрачаються кошти, нічого не відбувається. Тому це постійно відбувається. Це, знаєте, я вважаю, це такими розводілами, які починають <laughs> розповідати, що вибори ось-ось будуть. Ну, реально, реально, я вважаю, що, ну, весна двадцять шостого, дай Боже, але реально все ж таки осінь, осінь двадцять шостого року, дай Боже, щоб воно було.
Зрозуміло. Так. Дякуємо. Дякуємо за те, що долучилися. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами наживо.